Світлана – вимушена переселенка з Миколаєва. тридцять першого грудня напередодні свята жінка разом із чоловіком прогулювалась містом.
Йдемо, розмовляємо, а потім якийсь звук, а потім ми вже, чоловік мені закричав: "Падай". І ми впали, я закрила обличчя руками. А тоді ще друга ракета буквально зразу прилетіла. Ну, а тоді я дивлюсь, у мене на нозі, на сапожку крові куча. Зробили операцію, зашили. У чоловіка рука і ребра зломані.
Чоловіка та жінку госпіталізували. Наразі вони продовжують лікування. Всього внаслідок ракетного обстрілу ушпиталено вісьмох цивільних осіб, п'ятьох з них до обласної лікарні. Від травм, несумісних з життям, померла двадцятидвохрічна дівчина. Четверо поранених залишаються у середньоважкому стані.
На жаль, одна померла пацієнтка, наймолодша з них, тридцять першого числа вночі. Один пацієнт переведений в міську лікарню, троє наразі в нас. Всі в середньоважкому стані, життю нічого не загрожує. Політравми. Воно все об'єднується під назвою мінно-вибухова травма, множинні осколкові поранення тулуба, кінцівок, у померлої важка черепно-мозкова і травма грудної клітки.
Троє поранених перебували у міській лікарні. Наразі їхньому життю нічого не загрожує і вони вже виписані з медичного закладу.
Двоє було доставлено швидкою допомогою, одне самозвернення. Всі пацієнти мали травми легкого характеру, осколкові поранення м'яких тканин, рани оброблені. Двоє зразу ж пішли на амбулаторне лікування, один був госпіталізований, але він вже теж виписаний додому.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.